Україна живе у часах випробувань, але саме в такі моменти найяскравіше видно нашу міць. Ми боремося, працюємо і підтримуємо одне одного, доводячи світові: український дух не зламати. Кожен день приносить нові виклики, але й нові перемоги. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук схилив голову у невимовній скорботі. На щиті додому повернувся справжній патріот України Валентин Новобранець. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні місто зупинило свій крок, аби провести в останню путь того, хто до останнього стояв на варті нашого миру та спокою. На щиті додому повернувся Валентин Григорович Новобранець, воїн, який поклав своє життя за Україну. Попрощатись з героєм прийшли всі, хто знав його – рідні, друзі, побратими, сусіди, вчителі. У Валентина залишилась дружина, донька та батьки, для яких ця втрата – рана, що не загоїться ніколи. Колишня вчителька Валентина згадує його як надзвичайно добру та чуйну людину. Каже, що ще зі шкільних років він мав велике серце та особливу любов до тварин.
Йому життя просто посміхалося. Він завжди відчував біду. Він завжди міг передбачити. І те, що трапилось, це просто неможливо. Він дуже любив квіти, любив тварин. Мені здавалось, всіх, від собак, мабуть, і до тараканів. І в нього вдома їх скільки було. Він був відданий своїй землі. От для нього це було святе. Піти, захистити, допомогти. Розумієте, він дійсно був патріотом.
Поруч із громадою бойові побратими, для яких загибель Валентина стала невимовним ударом. Вони згадують його як надійного друга та сильного воїна, який ніколи не відступав, підтримував інших і до останнього виконував свій обов'язок.
Рішучим, мужнім, найкращим солдатом, котрий віддав найцінніше своє життя за нашу державу. Приїжджали перед виходом на бойові задачі, спілкувалися з ними. Він був життєрадісним, готовий був виконувати завдання, не дивлячись на те, що така складна була обстановка на напрямку, де вони повинні були виконувати задачі, але запам'ятали його всі мужнім, життєрадісним і нормальним солдатом. В військовій частині, звичайно, буде Валентина не вистачати. Будемо завжди його пам'ятати і також дуже віддаємо шану його сім'ї, тому що його батько, котрий виховав такого сина, котрий є захисником своєї держави.
Сьогодні місто схилило голови, вшановуючи людину, для якої Україна була понад усе. Подвиг Валентина Григоровича назавжди житиме в пам'яті кожного українця, адже він віддав найдорожче, що мав – своє життя, аби ми могли жити, працювати, мріяти та не припиняти боротьбу за наше спільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кого сьогодні відзначили під час урочистостей у Кременчуцькій районній військовій адміністрації та з якої нагоди відбулась зустріч, розкажемо далі.
Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації відбулися урочистості, присвячені Дню працівників сільського господарства України. У залі зібралися керівники агропідприємств, фермери, працівники полів та господарств. Усі ті, хто щодня забезпечує продовольчу стабільність нашого регіону та країни. З професійним святом тих, хто як ніхто інший знає ціну українській землі, привітав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, відзначивши присутніх почесними грамотами.
Наші працівники сільського господарства працюють на землі. Вони, як ніхто, розуміють, що це наша українська земля. І завдяки вашій праці сьогодні ми маємо хліб. Завжди всі війни за землю, а ви на ній працюєте. І ви з перших днів війни допомагаєте військовим, підтримуєте їх. За що вам я дуже вдячний.
Також сьогодні вручили грамоти і відзначили представників медіа Кременчуцького району напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Саме завдяки їхній щоденній роботі мешканці громади оперативно та правдиво дізнаються про всі важливі події, отримують перевірену інформацію та мають зв'язок у цей непростий час.
День працівників радіо і телебачення – це люди, які щоденно за кадром, але вони висвітлюють реальні події, які відбуваються в нашому суспільстві. Я дуже вам вдячний за ту роботу, яку ви робите, тому що коли суспільство отримує реальну, наявну інформацію, воно володіє ситуацією, яка є в місті, в районі, в державі.
Ці професійні свята ще раз нагадують про важливість роботи працівників сільського господарства та медіагалузі, чия щоденна праця забезпечує сталий розвиток громади та підтримує її стійкість у часи війни.
Представникам обох професій бажаємо міцного здоров'я і благополуччя, миру і злагоди, щедрої життєвої ниви, нових трудових здобутків та успіхів.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулось чергове засідання міської ради, під час якого ухвалили важливі рішення, відзначили тих, хто працює на благо громади, та підтримали фронт. Як це було далі у сюжеті.
14 листопада відбулося пленарне засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради. На початку вже традиційно провели нагородження. Подяку міського голови отримала заступниця міського голови Кременчука, директорка департаменту фінансів Тетяна Наїленко за вагомий особистий внесок у розвиток фінансової стабільності територіальної громади, багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування.
Подяка міського голови – це найцінніший, мабуть, подарунок за Оцінку моєї праці. Дякую, Віталій Олексійович, Юрій Васильович. Але я хочу сказати, що це результат спільної праці багатьох людей. Перш за все, це фахівці департаменту фінансів. Це безпосередньо колективи наших структурних підрозділів, ну і, безумовно, депутатського корпусу.
Кременчук підтримує Збройні сили. Свій вклад у цю справу роблять і наші волонтери. На пленарному засіданні сесії відзначили благодійну діяльність учениць Кременчуцького ліцею номер 25 Маргарити Абраменко та Марії Писаренко. Їм вручили грамоти виконавчого комітету як знак вдячності за те, що підтримують армію попри свій юний вік.
Серед цих волонтерів є доволі молоді хлопці і дівчата, які навчаються, які, здавалось би, мають зараз займатися дещо іншим, ходити на якісь заходи, на концерти, насолоджуватися життям, тому що вони молоді, вони юні. А вони роблять дуже багато для того, щоб допомогти Збройним силам, збирають кошти, проводять різноманітні заходи.
Дівчата передали на підтримку сил оборони близько 200 тисяч гривень. Своїм співом вони зібрали кошти на тепловізори, авто, стрілецькі комплекси, генератори та багато іншого.
Я хочу сказати дуже велике дякую нашим воїнам за те, що вони нас захищають. Тому для мене дуже велика честь співати на вулиці та збирати кошти для цього, тому що я знаю, як нашим воїнам зараз дуже важко. Тому ми докладаємо усі сили, щоб їм допомогти на фронті.
Зараз дуже складний час, тому ми вирішили допомагати нашим воїнам. Також дуже дякуємо тим, хто донатить. Це також дуже допомагає нашим воїнам. Зараз аби яка підтримка дуже важлива.
Кременчуцька громада регулярно закупляє та передає на фронт різноманітне обладнання. На сесії міської ради штурмовий підрозділ отримав від нас зарядні станції, а згодом передадуть і дрони, які замовляли військові.
Це 225-й окремий штурмовий полк. Це підрозділ, який фактично являється елітою штурмових військ. На базі його створюється фактично зараз нова складова Збройних сил України. Це підрозділи, які виконують абсолютно всі поставлені завдання.
Я корінна кременчужанка, мені така підтримка вдвічі приємна. Наразі ми виконуємо бойові завдання на Харківщині, перевели з Донеччини, тому підтримка наразі дуже важлива. Зарядні станції – це наше світло там, де темрява, а дрони там, де очі. Тому дякуємо громаді Кременчуцькій, дякуємо місту, дякуємо Віталію Олексійовичу за підтримку.
Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали та підтримали запит своєї колеги Інни Петренко. Він стосувався занедбаної та покинутої будівлі на вулиці Чумацький шлях 5 і 7, яка перебуває на балансі Полтаваобленерго. Депутатка Інна Петренко просила розібратися із цим питанням.
А саме, вжити усі необхідні заходи впливу на Полтаваобленерго, Щодо усунення аварійного стану будівлі та приведення до належного стану шляхом проведення реконструкції або огородження та демонтажу будівлі. Прошу шановних депутатів підтримати мій запит.
У межах пленарного засідання депутатський корпус проголосував за питання, що стосуються фінансування різних галузей комунального господарства. Внесли також зміни до міських програм. Уже під час розгляду питань порядку денного у деяких депутатів виникали запитання, зауваження чи пропозиції щодо кількох проєктів рішень. Висловилися голова бюджетної комісії Олександр Плескун, також члени депутатської комісії із питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури Олександр Роженко, Микола Бокован та голова комісії Сергій Порчерян. Їхня позиція була прийнята до уваги та врахована під час ухвалення рішення. Традиційно на сесії міської ради депутати виділили кошти зі стабілізаційного фонду на різні потреби. Зокрема, на армію спрямували майже 3 мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Робота СБУ та Нацполіції не припиняється ні на мить. У часи війни вони борються не лише із зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім. Увага на екран.
Служба безпеки та Національна поліція України заблокували на Полтавщині чергову схему уникнення від мобілізації осіб призивного віку. За оперативними даними, нею могло скористатися понад 100 осіб.
За матеріалами справи схему організувала голова лікарсько-консультативної комісії, яка займала посаду заступниці директора однієї з лікарень Полтавщини. До протиправної діяльності вона залучила інший медперсонал та юристку, яка надавала послуги у сфері військового права. За грошову винагороду ділки допомагали оформити довідки про важкі захворювання для родичів потенційних призовників. Фіктивні заключення ставали підставою для оформлення документів щодо необхідності догляду за членами сім'ї військовозобов'язаного і отримання відстрочки від призову під час мобілізації.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігуранток було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чернові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Також підозри отримали дві місцеві жительки, які поширювали у телеграм-каналах геолокації ТЦК і правоохоронців, а також закликали до зриву мобілізації.
За даними слідства, одна з фігуранток систематично зливала розташування мобільних блокпостів на території міста Полтави у чаті телеграм-каналу з аудиторією понад 50 тисяч учасників. Іншу зловмисницю військові контрозвідники викрили у місті Кременчуці. З липня 2023 року вона поширювала інформацію про діяльність груп оповіщення ТЦК та СП і Нацполіції у телеграм-каналі, який налічував понад 30 тисяч користувачів.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі.
Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області, військова контррозвідка СБУ спільно з ГУНП в Полтавській області, ДСР Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Завтра Кременчук на цілий день залишиться без електропостачання. Містянам варто заздалегідь підготуватися, адже відключення вплине не лише на транспорт, а й на роботу водопостачання. Завтра, 15 листопада, Кременчук зіткнеться з масштабним відключенням електроенергії. За інформацією Полтаваобленерго, з 7 до 19:00 енергетики проводитимуть аварійно-відновлювальні роботи, необхідні для стабільної роботи електромережі та усунення наслідків попередніх пошкоджень. Такі роботи потребують повного знеструмлення частини обладнання, тому весь Кременчук на цей час залишиться без світла. Тож попереджаємо про низку важливих змін у житті міста протягом цього дня. Через відсутність електропостачання тролейбуси не працюватимуть увесь день. Це торкнеться всіх маршрутів електротранспорту. Закликаємо заздалегідь спланувати пересування містом, врахувавши можливі затримки та підвищене навантаження на інші види транспорту. Без світла комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» також працюватиме в обмеженому режимі. У деяких районах можливе зниження тиску води, а також повна відсутність води на верхніх поверхах, особливо у мікрорайонах Крюків та Раківка. Щоб мінімізувати незручності для людей, водоканал організує підвіз питної води за запитами мешканців. Телефони диспетчерської служби ви бачите на екрані. Щоб день пройшов максимально комфортно, підготуйтесь до відключення. Зарядіть телефони, павербанки, ліхтарики. Підготуйте запас води на добу. Сплануйте побутові справи, які потребують електроенергії завчасно. Подбайте про альтернативні джерела освітлення. Поставтесь із розумінням до тимчасових незручностей. Аварійно-відновлювальні роботи дозволять підвищити надійність електропостачання та зменшити ризики неконтрольованих аварій у майбутньому. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Молодь і влада в дії. У межах першого дня роботи учасники програми відвідали Кременчуцьку міську раду. Про те, як все відбувалось, дізнавались наші журналісти.
У Кременчуці днями стартувала неймовірно насичена та пізнавальна програма «Молодь і влада», яка вже з перших хвилин задала тон активній співпраці між молодими містянами та представниками міської влади. Перша зустріч відбулась у стінах Кременчуцької міської ради, місці, де формується майбутнє міста, ухвалюються рішення, що визначають його розвиток, та народжуються важливі ініціативи. Учасники програми отримали унікальну можливість побачити роботу депутатського корпусу зсередини. Вони відвідали зали, де проходять засідання, ознайомились з тим, як працюють регламенти, як формуються рішення та як різні підрозділи взаємодіють між собою. Учасники зустрілись із заступником міського голови Русланом Проценком. Він детально розповів про те, як організовані управлінські процеси, які етапи проходить кожне рішення та які обов'язки покладаються на депутатів. А також поспілкувались із іншими представниками міської ради та дізнались більше про їхню роботу.
Також учасники мали можливість поспілкуватися з начальником управління по зверненню громадян Олесією Розумною. Вона розповіла про те, як учасники можуть звернутися в письмовому вигляді або, наприклад, через петицію до міської влади з тим чи іншим питанням, проблемою, ініціативою. Також зустрілися з депутатом Кременчуцької міської ради Зінаїдою Проценко, поспілкувалися про її роботу на округах, про її ініціативи, які реалізовуються, і поділилися досвідом своєї роботи.
Для учасників програми ця ініціатива стала можливістю не лише побачити механізм управління містом, а й усвідомити власний потенціал впливу на громаду в майбутньому. Багато хто відкрито висловлював своє захоплення, завзяття та щире бажання долучатись до позитивних змін.
Загалом я сюди прийшла дізнатися більше про роботу мера, про роботу депутатів загалом, як взаємодіють з народом, з громадою, як приймаються рішення.
Я вирішила взяти участь у цьому проєкті, тому що мені було дуже цікаво, як працює, в принципі, міська рада зсередини. Я хотіла щось би дізнатись з цього. І сьогодні я дізналася дуже багато нового з приводу регламенту. Дуже цікаво було, дуже зрозуміло.
Подібні зустрічі допомагають молоді краще зрозуміти принципи функціонування місцевої влади, побачити процес ухвалення рішень зблизька та відчути себе частиною великого механізму. Вони формують активну громадянську позицію, мотивують до відповідальності, ініціативності та діалогу, створюючи простір для співпраці між молоддю і посадовцями. Організаторами програми вже традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Як правильно поводитись на дорогах у темну пору доби та за умов обмеженої видимості? Про це сьогодні під час інформаційної кампанії розповідали працівники патрульної поліції Кременчука. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У темряві важливо бути помітним. Це просте правило, яке здатне врятувати життя та запобігти дорожньо-транспортним пригодам. Адже щороку значна частина аварій за участю пішоходів трапляється саме у вечірній час, коли видимість на дорозі значно знижується. Саме тому працівники батальйону патрульної поліції Кременчука активно проводять профілактичні заходи, аби нагадати містянам про заходи безпеки.
Зараз є в нас осінньо-зимовий період, день стає коротше і темно вже на вулиці. І в зв'язку з тим, що в нас зараз бувають блекаути, відключення світла, ми хочемо чергово нагадати нашим жителям міста, щоб вони засвітили в темряві. А саме як? За допомогою цих флікерів, світловідбивачів, і носили постійно на одязі на своєму, щоб їх було помітно в темну пору доби.
Спільно з Кременчуцькою міською художньою галереєю патрульні організували інформаційну акцію «Безпечна дорога додому». Правоохоронці зупиняли перехожих, як дорослих, так і дітей, аби провести профілактичні роз'яснення та привернути увагу до небезпек, які підстерігають у темну пору доби. Також пояснювали, чому навіть невеликий світловідбивний елемент може стати вирішальним. Водій побачить людину завчасно і матиме час зреагувати.
З настанням темної доби у Кременчуцькій міській художній галереї Усі працівники отримали у подарунок флікери, і ми вирішили подбати і про наших відвідувачів. Тому сьогодні відбулася дуже важлива акція. Ми намагаємося підвищити безпеку і таким чином залучити нових наших відвідувачів.
Щоб отримані знання перетворилися на реальний захист, кожному учаснику акції подарували флікер – яскравий світловідбивний елемент, який робить перехожого помітним на дорозі вже з десятків метрів. Адже відповідальність на дорозі починається з кожного з нас. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Все, що треба знати про агресію, її вплив та ставлення до агресивних людей, дізнавались сьогодні наші журналісти.
У сучасному світі кожен з нас доволі часто може відчувати агресію та накопичення негативної енергії. Але чому ж так взагалі стається?
Агресія і злість, і гнів – це насправді дуже багато енергії вона дає. Це емоція, яку не можна придушувати, боротися з нею. А головне розпізнати її і використати з користю для себе. Буває вже настільки її багато, і вона така інтенсивна, і я не знаю, як її проявити, то вона що? Вона починає руйнувати мене зсередини.
Адже дійсно часом агресія буває корисною, дозволяючи нам досягати мети та робити те, що у стані спокою нам не під силу. Та треба розуміти, що агресія лише маскує першопричину.
За кожною такою поведінкою може стояти щось глибше. Що саме? Це може стояти наш страх, може стояти наш емоційний біль, який ми не знаємо, як сказати, як проявити. А під цим болем ще може бути нереалізовані потреби. Потреби в повазі, потреби в успіху, потреби в тому, що я є, мене люблять, мене приймають.
Для того, аби відновити стан внутрішнього спокою, необхідно звернутися до свого тіла, яке допоможе повернути емоційну рівновагу.
Якщо вона в тілі проявляється, то тіло може нам і допомогти трішечки через те, що я роблю якісь рухи, я знімаю цю напругу, я роблю собі масаж, якісь там м'ячики там, да, оці стискаю, я дихаю глибоко, я переключаюсь, я шукаю те, що може мене трішечки заземлити в цей момент. Да? І тоді я випускаю пар.
Також допомагає зміна діяльності. Якщо зануритись у якусь справу, організм сфокусується саме на її виконанні. Важливо знати, а що ж робити у випадку, якщо інша людина направляє агресію на вас, намагаючись зашкодити, як правильно реагувати на таке ставлення.
Звісно, що я не можу терпіти агресію від інших іноді, да, коли вона наносить мені шкоду. Що робити?
Ну що, є захистити свої межі, вчитись захищати, або одразу сказати «стоп, мені ця людина, я її виключаю із своїх підписників, я блокую, і я чітко вибудовую розуміння, що мені це погано, і це я з цим не живу і не працюю, да? І шукаю те, що мені приносить задоволення.
Тож досліджуйте свої емоції, шукайте першопричину вашого стану і обов'язково вибудовуйте межі, аби агресія інших вам не зашкодила. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Королева українського шансону Жанна Лтавська, яка давно підкорила серця багатьох своїми хітами, готує атмосферний вечір у нашому місті. Тож, коли кременчужанам готуватися до довгоочікуваної зустрічі, дізнаєтесь далі.
Уже зовсім скоро кременчужани зможуть почути наживо голос, який впізнають з перших секунд. Жанна Лтавська – українська співачка, авторка пісень і одна з найяскравіших виконавиць у жанрі сучасного українського шансону, завітає до нашого міста зі своїм великим сольним концертом. Її хіти «Мільйон поцілунків», «Боса», «Дівчинка-картинка», «Одеса, мама, Київ, тато», «Уста трояндові» та багато інших давно полюбилися слухачам. Їх знають, наспівують і цитують. А тепер ця емоційна музика пролунає на сцені Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Живе виконання та потужна харизма виконавиці створять особливий зв'язок між сценою і залом, той, що захоплює з перших хвилин і тримає до фінального акорду. Уже 27 листопада о 18 годині Жанна Лтавська подарує кременчужанам вечір, сповнений музики, емоцій та справжньої української душевності. Квитки вже у продажу онлайн та у касах міста. Не пропустіть, адже цей концерт точно не залишить байдужим нікого зі слухачів. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ми продовжуємо жити, працювати і боротися разом, пліч-опліч, заради України, яку любимо. Дякуємо всім, хто тримає свій фронт. Бережіть себе, вірте в Збройні сили та у нашу спільну перемогу. Слава Україні!